Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель Кіні Парк. Це тризірковий готель. Останню реновацію він пройшов у 2002 році. Це такий затишний хороший варіант для спокійного сімейного відпочинку. Готель знаходиться в мальовничому дубовому лісі на початку курорту Золоті Піски, за 600 метрів від пляжу та в 1 кілометрі від центру курорту. Поряд з готелем дуже добре розвинена інфраструктура. Найближча автобусна зупинка знаходиться за 300 метрів від готелю. Некваплива піша така прогулянка до різноманітних барів, ресторанів чи то за необхідністю магазинів, а також до набережної курорту Золоті Піски займе не більше 15 хвилин. Готель складається з чотирьохзіркової будівлі. Номера в готелі просторі, комфортабельні. Для даної цінової категорії відносно хороші. Це може бути розміщення в номерах типу стандарт, люкс чи в одномісних номерах. Wi-Fi в готелі в зонах загального користування надається безкоштовно. Для активного проведення часу в готелі діє відкритий басейн. Для наймолодших відпочиваючих є окреме відділення в дорослому басейні. Готель Кіні Парк працює за системою харчування на шведський стіл на сніданках. В готелі є декілька барів, це може бути бар біля басейну чи то лобі-бар. Також можна перекусити та насолодитися гарним видом з тераси та живою музикою під час споживання смачної кухні, смачної їжі в ресторані а-ля карт. Для діточок, наймолодших відпочиваючих, в готелі є дитячий ігровий майданчик. Щодо пляжу, в даному готелі він є муніципальний, піщаний. Шезлонги та парасольки будуть надаватися за додаткову плату. Готель не новий, проте ми його рекомендуємо для спокійного сімейного пляжного відпочинку, досить хороший бюджетний варіант. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по готелю Кіні Парк, будь ласка, пишіть їх в коментарях під даним відео. Дякую велике за увагу!